Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвертаємо тракторця LOVOL 244 реверсний, тракторець з кабіною заводською. Даний апарат їде до клієнта. Також у нас готується ще два автомобіля до відгрузки. Будемо вести Джинму 244 люксову. І ще одна машина буде вантажитися ORION. ORION 404 РД. Якщо по факту встигнемо сьогодні, ще відвантажимо. Ще сьогодні відвантажимо, крім Джинми 24 люксової, от стоїть вже готова до відвантаження. Ще в нас сьогодні має поїхати Джинма реверсна з кабіною. Надіємося, що встигнемо сьогодні все відвантажити до своїх власників.